Пішов за обрій вересневий зорепад. Сховався жовтень під крислаті парасолі. І ось заслужений маестро Листопад розпочинає свої зоряні гастролі. Відкривши ноти, як заправський диригент, поглянув пильно, чи готові музиканти. Змахнув правицею, і кожен інструмент явив усі свої приховані таланти. На срібних струнах грали музику дощі, а листя з вітром у фокстроті закружляли. А глядачі з-під парасольок і плащів за цим концертом залюбки спостерігали. У барвистих парках і на вулицях аншлаг. Маестро знається на трендових реміксах. Шаленим вихорем на всіх семи вітрах лунає музика дощу осіннім містом. Спішить маестро свої оплески зірвать, бо майстер грудень вже у спину підганяє. Він вже почав свою виставу готувати і на свої гастролі нишком натякає. Напевно, буде це балет на ковзанах, і я його із нетерпінням зачекаю. Ну а сьогодні ще маестро Листопад своїм мистецтвом і п'янить, і надихає.